Вітаю вас, любі друзі! Що таке дитинство? Якими кольорами воно спливає у вашій уяві? Так, дитинство – це найщасливіша загадкова мрійлива країна, в якій живуть діти, які відкривають для себе великий світ, сповнений краси і тайни. Діти-фантазери, діти-мрійники. А про що мрієте ви, діти двадцять першого століття? Звичайно, людина бачить усе навколо очима, а поет дивиться на світ передусім серцем. Він бачить у повсякденному те, чого не може осягнути проста земна істота. Тому в його світі оживають образи природи. Голуб плаче, яблуні дихають, а корови схожі на квасольки. Тільки та людина, яка любить природу, вміє спостерігати, фантазувати, бачити незвичайне у звичайному, може написати справжні поетичні твори. Такою людиною є Ліна Костенко, яка теж любила фантазувати і мріяла у дитинстві стати льотчицею. Бажання було настільки сильним, що вона змайструвала собі саморобний парашут. Але вона стала письменницею, надзвичайно популярною ще з ранніх років. Для неї поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. В Україні Ліну Костенко називали королевою української поезії двадцятого століття, яка вміє бачити красу світу. Отже, послухайте чудовий вірш Ліни Костенко «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина?
А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху й пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності, у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботу, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. У вірші крила означають такі людські якості, як піднесення, натхнення, незалежність. Це символ духовності, багатства, могутності. Але ми частинка природи, яку потрібно берегти і шанувати, бо вона наче книга, що відкриває нам потаємні сторінки своєї душі.